Не знаю, видно, не видно буде. Ну, може, й побачите. Скільки, блядь, сам хлопець із села, блядь. Скільки, короче, не держали поросяток. Я їбу, блядь, чим ви їх годуєте, блядь, для Збройних сил України, що воно, блядь, желе якесь, короче, блядь, на м'ясові. Ну ладно, водой наколене, блядь, ну це таке, ну я понімаю, там заробить надо, блядь, на Збройних силах. Ну те, що, блядь, ось якесь воно вообще, блядь. Вроді й м'ясо, вроді й не поймеш, чи м'ясо, чи не м'ясо, блядь, уже обрізав, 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 блядь, один желатин кругом, хрень його зна, блядь. Фух, блядь, як ви, блядь, уже заїбали, блядь, пацанов найобувати, нахуй. Що вам, сука, блядь, уже нажралися, блядь.